Всім привіт! У цьому відео мова піде про ось такий підвищуючий перетворювач напруги TL494. Ось такий вигляд має. По заявленим характеристикам він розрахований на потужність 400 Вт і струм до 15 ампер. Ось така маленька штучка, а по характеристикам така потужна. Наскільки вона маленька, я ось поруч кладу коробок із сірниками, то, як бачите, тільки трошки цей прилад більший за коробку з сірниками. Це виробництво Китай, як не дивно. Придбав я не на AliExpress там чи у Джумі, я думаю, там можна їх замовити, такі прилади. Ну, а в нашому українському інтернет-магазині. Цей інтернет-магазин, де я замовляв, порадив мені друг по Ютубу Олександр Васильович. Загалу він відомий як Пухнатий інженер. Вітаю, друже. Дякую за пораду. Ну і саме цей прилад він мені порадив, ну, для можливого використання. Я потім розповім, для чого мені саме цей перетворювач напруги. Ну а зараз які його характеристики. Значить, цей прилад створений на базі мікросхеми TL494, тому у назві сам це маркування і стоїть. Ось тут запобіжник звичайний, як в автомобілях використовується на 15 ампер. Він просто упаяний, не фіксується, що можна дістати, вставити, а припаяний. Значить, що по... Так, тут ось IN – це вхідна сторона, і це вихідна. Значить, вхідна напруга у межах 8,5-50 вольт.
а вихідна 10-60 вольт. Вхідний струм заявлено до 15 ампер, а вихідний у межах 0,2 ампера і до 12 ампер. Значення вихідної напруги і струму регулюється потенціометрами RV1 і RV2. Ось. RV1 регулює напругу. Це потенціометр W103 на 10 кОм. І оцей потенціометр регулює струм. У нього маркування W502. Він розрахований на 5 кОм. Зараз ще зачитаю вам його характеристики, для чого він призначений. Підвищувальний конвертер постійної напруги використовується для збільшення вихідної напруги в ланцюзі. Використовується в нескладних проєктах на мікроконтролерах. Може використовуватися разом з будь-якими джерелами постійної напруги, у тому числі нестабілізованими, як, наприклад, сонячні панелі, акумулятори тощо, для отримання на виході стабільної напруги певного номіналу. Для живлення будь-якої електроніки, телефонів, ноутбуків, планшетних комп'ютерів, радіостанцій тощо. Для використання підвищувального конвертера потрібно зібрати його на основі макет, а саме з'ясувати, чи потрібно використовувати конвертер, підключити вхідна напруга, підключити потрібний пристрій до виходу, подати живлення, провести настройку конвертера і починати роботу. Управління підвищується конвертером здійснюється з допомогою настроювальних резисторів, які знаходяться на корпусі пристрою. З їх допомогою можна змінювати значення вихідної напруги і струму RV1 напруги, RV2 струму. Ну, як я вам це і сказав. Ну і зараз протестуємо його. Отже, зараз протестуємо, як працює цей перетворювач, підвищувач напруги. Я ось приєднав до входу і до виходу проводки. Я забув вам сказати, що це тільки для постійного струму цей прилад розрахований. Тому будемо використовувати джерело постійної напруги. Це ось мій автомобільний зарядний пристрій.
Так, це ось із вузелками плюс. Так, включаємо. Ось, як бачите, 8,7, 9 вольт без навантаження, ну, 8-9. І оце китайський цей прилад показує 0,03 ампера. Так, зараз підключимо, побачимо, які будуть значення. Так, ну в районі 9 вольт. Тепер підключаємо навантаження. Тобто цей прилад. Так. Відразу стало 12,7-8 вольта, майже 13. Так, і тепер я забув взяти тестер. Так. Зелений у нас плюс. Білий це мінус. Так, і ось. 34,9. Така напруга на виході. 34,9 вольта. І тепер зараз я вам покажу, як стабілізація напруги тут працює чи не працює. Тому, як я читав опис до цього приладу, то неважливо, яка на вході напруга стабілізована чи ні, на виході напруга вже стабілізована. Тобто зараз побачимо, чи буде змінюватись отут показання напруги, якщо додати подачу живлення.
Так, ось тут уже 13,4. Тут як було 34,9, так воно і залишається. Далі додаємо 14,8. Тут як було 34,9, так і залишається. Так, 16,3. Тут як було 34,9, так і залишається. І максимально 18,2. Як було 34,9, так воно і залишається. Тобто стабілізація напруги працює чудово. І як бачили, струм невеличкий сюди йде. В холосту, так би мовити, тут на цьому приладі 0,03, а з підключеним цим приладом всього на одну соту добавилось, там 0,04 було. Тобто споживання струму невеличке, ну, без навантаження. Ну, а напруга, це я тут нічого не регулював, це так воно було, що на 34,9. Ну, але ж тут пишуть, що струм і напругу можна регулювати за допомогою потенціометрів. Ну і зараз, наприклад, у мене навантаження, не знаю, що підключити, щоб там струм поміряти. Просто спробуємо порегулювати напругу. Наприклад, ну, мені така 34,9, ну, майже 35 вольт. Тобто, якщо 12 вольт на вході, то майже у 3 рази збільшується напруга. Прилад гарно працює, ну і зараз побачимо, як воно буде регулювати. Тут під маленьку викрутку зараз пошукаю таку насадочку. Так, оце, мабуть, вона. Так, ну і зараз спробуємо порегулювати. Так, умикаємо це. Так. Ось 34,9. Так, струм регулюємо RV1. Так, де тут RV1? Так, ось RV1. Тобто оцим потенціометром.
Так. Я закручую гвинтик. Це багатообертовий потенціометр. Так, ось уже там 30. Досить плавно регулюється. Ну, мені, наприклад, треба 15 всього вольт. Мені не треба оце 30. Вже 26. Досить плавно, рівно регулюється. Вже 23. Зменшуємо, зменшуємо. 22. 19. Так, що це? Так, далі напруга щось не хоче падати. Так, щось 19,7 тільки. А, це ж тут. А, ну хоча воно стабілізоване. Так, а тут уже стабілізація. Так, ось 16. Ну, 16. А тут уже стабілізація не дуже працює, коли на найменшу напругу я перевів потенціометр. Так, 19. А так 16. Ну, в принципі, мені 16 вистачить. Там, де я буду застосовувати, там струм невеличкий. Так, ось додається. Ну, при 17.
Так. Ну, я вже потім буду налаштування остаточні робити там, де я буду його застосовувати. Це так попередньо, таке попереднє тестування. Ну і для чого я, власне, цей прилад купував? Для свого мотоцикла Іж. Там у мене запалювання від Мінська стоїть, генератор всього на 65 Вт. Ну і освітлення, лампа головного світла дуже слабо світить. Ну і звукового сигналу нема <laughs> від того струму всього. Там, ну, по електронній часті дуже слабеньке все. І зараз я мотоцикл свій використовую з коляскою, то окрім і так на мотоциклі Мінськ у мене фара якби не дуже яскраво світила, хоча там галогенка стоїть на 35 Вт. І задній ліхтар, тобто на одному мотоциклі вночі світиться регулярно, а зараз із коляскою, то ще і габарит на колясці світиться, і ліхтар на колясці також. Тобто ще два навантаження. І від того ще напруга більше просідає. І я оце думаю за допомогою цього приладу підвищити все ж таки напругу. Звичайно, треба струм випрямити, так як у електрообладнанні мотоцикла Мінськ там перемінний струм, а нам треба постійний. Для цього я ще замовив у цьому ж магазині ось такі речі. Це ось такий діодний міст. Тут пишуть, що на 50 ампер. Ну, я думаю, що ці китайські речі треба навпіл ділити. Ну, мені навіть якщо навпіл 25, то, ну, з головою вистачить. Якщо, ну, хочу від одної цієї уже напруги, яка буде збільшуватись, використати на всі споживачі і на звуковий сигнал. Ну, а якщо не вийде, ну, я дуже там не хочу якби, ну, колхозити, переробляти. Якщо не вийде мені від цього і звуковий сигнал запитати, то для цього я ще ось такий діодний міст придбав. Це на 10 ампер, здається, у комп'ютерних блоках живлення такі використовуються. Ну і для потреб Конденсатори на 1000 мікрофарадів 50 вольт. Ну, один це піде, якщо я буду окремо використовувати для звукового сигналу, то сюди. Ну, а тут нічого, у цю схему конденсаторів вже не треба. Для випрямлення струму можна використати оцей діодний міст готовий. Можна і зібрати, у мене є діоди, на яких можна це все зібрати. Ну, це так компактно, так ось воно десь фіксується, це алюміній, охолодження, щоб було, хоча я не думаю, що у моєму випадку там на мотоциклі із тим генератором буде щось перегріватись. Ну, а скоріш за все, я навіть, мабуть, використаю ось це реле зарядки, що я демонтував зі свого мототрактора, коли перероблював там електрообладнання. Я встановив генератор від автомобіля ВАЗ-2108. Ну, там уже із реле-регулятором, з усім. Ну, а це штатне, яке під генератор, який там був. Я це демонтував, так як уже воно мені було не потрібне. Генератор штатний видавав там щось, я не пам'ятаю, чи 8, чи 9 вольт, при дуже великих обертах тільки там щось до 11 доходило. Тобто для зарядки акумулятора геть не вистачало, ну і фари також ледь-ледь світились. Тобто це треба було переробити. Ну а для мотоцикла оце реле зарядки запросто піде. Тут уже діодний міст і тут якісь ще, мабуть, конденсатори там якісь стоять, тому що навіть струм трошки підвищується. Всі знають, що якщо до перемінного струму під'єднати діодний міст, то діоди на себе візьмуть, ну, трохи напруги. Якщо, наприклад, 14 вольт підключимо перемінки до діодного моста, то на виході, ну, забереться 1,5-2 вольта. А тут же гарно це все працює, я ось протестував із трансформатором. Зараз вам покажу, навіть трошки і додається. Ось, перемінний струм. Ось 13,6, 13,5, 13,6, 13,6. І зараз покажу, що на виході. Причому потужний.
Гарні ампери видає. Так. Плюс. Це мінус. Так, і ось, як бачите, напруга не зменшилася, навпаки, збільшилась. Ось 13, ну і майже і 9. 13,89, 13,8. Ну, цього не бажано робити, але іскра, ну, трансформатор потужний. Тобто це гарна штука працює, мабуть, я її і використаю. Я цей підвищуючий перетворювач, як уже сказав, буду пробувати використати на мотоциклі з електрообладнанням від мотоцикла Мінськ, щоб напругу і, можливо, і силу струму, щоб збільшити, щоб освітлення було гарне. Ну, а в кого мотоблок чи мототрактор і зі штатним генератором, там, де, ну, не вистачає на зарядку акумулятора, де з акумулятором використовується мотоблок, мототрактор, то можете ось як варіант спробувати використати такий підвищувач напруги. Я думаю, що повинно це спрацювати. Ну, спрацює це чи ні в моєму випадку, це вже по весні, по теплу буду пробувати це збирати. Ну, а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.